І просто помирала від задушшя. Але євангелисти дуже чітко нам про цю подію наголошують і підкреслюють, що саме в цей момент Христової смерті відбувається щось надзвичайне, тому що там ми отримали визволення, викуплення від наших гріхів. Там, як ніколи, проявилася та безмежна Божа любов до людського роду, де ми звільнилися від пут диявола і стали тими правдивими дітьми Божими. Коли ми взагалі читаємо Євангеліє від Марка, то ми бачимо, що для Марка дуже важливо і характерно наголосити, що Ісус – це є Син Божий. Він з цього розпочинає навіть своє Євангеліє. Так? Ми читаємо в тих перших рядках, що початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Далі у тих подіях, що коли Ісус приходить на ті йорданські води, то відбувається також щось надзвичайне, що якраз Дух Святий у вигляді голуба сходить на нього, і з неба знову лунає голос і каже: це Син мій улюблений, в ньому моє вподобання. Далі та така важлива інша подія – переображення Господня на Таворській горі, де знову із неба лунає голос від Отця, який каже: це Син мій улюблений, його слухайте. І наостанок сьогодні, слухаючи Євангеліє, для Марка якраз є важливо те, що ми чуємо ці слова скаже поганин, той військовий сотник, який стояв біля Ісуса, бачив його муки і страждання, і він каже, це справді був Син Божий. Бачимо, що Господь прийшов у цей світ, аби відкрити нам небо. І, як кажуть святі отці, Син Божий стався сином людським, аби ми з вами сталися синами і дочками Отця Небесного, аби між нами і Богом не було ніякого бар'єра. Тому, дорогі в Христі, ця подія розп'яття для нас, християн, є ключовою. І ми її завжди маємо цінувати, бо Бог в любові вповні віддав нам все, що міг, вибравши одну із найважчих тогочасних смертей, яку можна було прийняти, аби показати нам ту безмежну любов, прихильність до кожного з нас. Для юдеїв, для греків, як ми читаємо, це було абсурдно, аби Бог у такий спосіб помер, опущений всіма, залишений в таких страшних муках. Але якраз бачимо, що Бог обирає цю найважчу смерть, аби показати нам ту безмежну свою любов.
якою хоче оповити кожного з нас. І саме через цей погляд цієї безмежної Божої любові ми, християни, маємо інакше усвідомлення Бога, ніж мали інші народи, ніж навіть до народження Ісуса. Тому що ми розуміємо, що Бог може терпіти. Бог також пройшов через це, пройшов це терпіння. Бог розуміє нас. І як каже апостол Павло, що той Бог, який пройшов через ці випробовування, Він може допомогти тим, хто проходять через пробу. Бог може знати наше горе, Бог знає його рани наші, глибокі, ті втрати, той біль. І Він також є на стороні з нами. Він на нашій стороні і хоче нам допомогти пройти через ці всі випробовування. Тому просимо особливо сьогодні Його сили і благодаті, аби і в тих випробовуваннях нашого життя ми не лише вміли нарікати, але приймати Божу волю. І розуміли, що терпіння – це є також частиною людського життя, але це є частиною нашого спасіння. Бо без цього ми також не можемо дійти до спасіння, яке нам є передбачене. Тому просім від Бога тієї сили, відваги, аби, досвідчуючи цю безмежну Божу любов, ми зростали в ній, ми були гідні неї, ми також ділилися нею з іншими, були такою підтримкою, розрадою для когось і своїм життям намагалися стати ближчими до Бога і ближчими один до одного. Слава Ісусу Христу!
<clears throat> Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій